Факти колонізації і зросійщення відомі кожному з нас, адже росіяни протягом останніх 3 століть забороняли українську мову, українську літературу, переслідували українських письменників, факти голодомору, знищення творчої інтелігенції, шістдесятників, дисидентів – це нам відомо шкільної програми. Але починаючи з 2014 року на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської і Криму ми побачили реінкарнацію часів гулагів та НКВС. Це заборона української мови, це спалення книжок, переслідування людей за їхню патріотичну позицію, застосування державної мови тощо. Аналогічно ми побачили і після 24 лютого, коли на окремих територіях і Харківської, і Запорізької, і Сумської, Чернігівської, Херсонської, Миколаївської, інших областей ми побачили продовження цієї політики, в тому числі і з масовим знищенням людей. Тому по кожному з таких фактів ми звертаємося до правоохоронних органів і правозахисних організацій. Є кримінальні справи і окремі провадження, які говорять про застосування Кримінального кодексу та статті геноцид. Я вважаю, що одним із елементів геноциду є лінгвоцид, тобто переслідування людей за мовною ознакою або витіснення української мови із сфер суспільного життя. Тому про це треба говорити, тому що в сучасному світі це неможливо. Я переконаний у тому, що всі, хто мають відношення до геноциду, будуть обов'язково покарані. Тому ми вимагаємо від наших міжнародних партнерів, а також працюємо над тим, щоб наші правозахисні організації були максимально підготовлені до відкритих кримінальних судів над злочинцями, російськими злочинцями.